Друзі, всім привіт! Абсолютно у кожної людини є дата народження. Дата народження – це інструкція до кожної людини. Саме в дату народження закодована інформація, що вам потрібно робити, навіщо ви сюди прийшли, які ваші задачі, які ваші цілі, яка ваша місія, навіщо взагалі ви тут, ви розумієте? Що потрібно робити, щоб легко жити? Що потрібно робити, щоб не виживати, а жити? Що потрібно робити, щоб гроші приходили до вас легко, а не ви бігли за ними, бігли, весь час бігли? Що потрібно робити, щоб були у вас класні відносини? Розумієте? Вся відповідь на будь-які ваші питання, вона вся закодована в дату вашого народження. Саме дата вашого народження є інструкцією до вас. Тому я рекомендую, закликаю, раджу, будь ласка, спочатку почитайте інструкцію до себе. Спочатку дізнайтеся, хто ви, про що ви, куди ви, навіщо, а потім починайте діяти. Дуже часто людина ганяє по одному тому самому колу, не розуміє, що робити, куди їй далі бігти, як з цим бути, навіщо це потрібно. І люди кажуть, да скільки ж можна? А ви самі для себе це все створюєте. Ви не зупиняєтесь, ви не читаєте, ви не аналізуєте, ви не бачите. Ви просто біжите, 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 біжите і розумієте, що да-да-да, скоро я добіжу до якогось там рівня, добігли, як знаєте, в цій своєрідній грі. Виконали одне завдання, перебігли на інший рівень, знов біжите, знов виконали завдання, ще перейшли на інший рівень. А насправді це все звичайна безглуздість. І знову ж таки, це все дія нашого его, дія нашої, ось того нашого комп'ютера, ось тої нашої програми, на яку ми запрограмовані. Тому нам потрібно змінювати свою думку, змінювати себе, почитати інструкцію до себе, зрозуміти, що конкретно нам потрібно, навіщо ми сюди прийшли. Знову ж таки, це все закодовано у дату вашого народження. Коли ви берете конкретно ваш день народження, от саме день, не місяць, не рік, а саме день вашого народження. Відповідно, ось цей день, це ще по-іншому називається число свідомості або архетип. Але його потрібно звести до однозначного числа. Наприклад, якщо ви народжені 25-го, то потрібно 2 додати 5, буде циферка 7. Тобто ваш архетип, ваше число свідомості 7. Знову ж таки, в мене на сторінці в Інстаграмі є інформація про архетипи, про аркани, про число свідомості. Ця інформація є і на Ютубі, ця інформація є і в Тіктоці. Тому, будь ласка, ознайомлюйтесь, поступово, поступово вивчайте себе і читайте інструкцію до себе. Бо це дійсно дуже цінна інформація, яку потрібно знати кожній людині, і лише так змінювати своє.